Тема програми «Запаси». Тема уроку «Оцінка запасів». В бухгалтерському обліку операції, пов'язані із рухом запасів та відображенням їх вартості у балансі, поділяють на три види: надходження запасів, переоцінка запасів, вибуття запасів. Надходження запасів відбувається такими шляхами: придбання за плату, в результаті виготовлення власними силами, як внесок у статутний фонд, безоплатне одержання від інших юридичних чи фізичних осіб, внаслідок обміну. Придбані, отримані або виготовлені власними силами запаси зараховуються на баланс підприємства за первісною вартістю. Первісною вартістю запасів, що придбані за плату, є їх собівартість, яка складається з таких фактичних витрат: суми, що сплачуються постачальнику за вирахуванням непрямих податків, суми ввізного мита, суми непрямих податків у зв'язку з придбанням запасів, які не відшкодовуються підприємству, транспортно-заготівельних витрат, витрати на заготівлю запасів, оплата тарифів, фрахту за вантажно-розважувальні роботи і транспортування запасів до місця їх використання, включаючи витрати зі страхування ризиків, інших витрат, які безпосередньо пов'язані з придбанням запасів і доведенням їх до стану, в якому вони придатні для використання у запланованих цілях. Виготовлені власними силами запаси зараховуються на баланс підприємства за собівартістю виробництва, яка визначається згідно положення стандарту бухгалтерського обліку 16 витрати. Первісна вартість запасів, що внесені до статутного капіталу підприємства, визначається як погоджена засновниками, учасниками підприємства, їх справедлива вартість з урахуванням сум ввізного мита, транспортно-заготівельних витрат, витрат, пов'язаних з доведенням запасів до стану, в якому вони придатні до використання в запланованих цілях тощо. Первісною вартістю запасів, одержаних підприємством безоплатно, визначається їх справедлива вартість, збільшена на суми ввізного мита, транспортно-заготівельних витрат, витрат, пов'язаних з доведенням запасів до стану, в якому вони придатні до використання в запланованих цілях тощо. Для визначення вартості запасів, отриманих в результаті обміну, важливо, отримані вони від обміну на подібні чи неподібні запаси. Подібними називаються запаси, які мають однакове функціональне призначення та подібну справедливу вартість.
Первісна вартість запасів, придбаних у результаті обміну на подібні запаси, дорівнює балансовій вартості переданих запасів. При обміні подібними активами фінансовий результат не визначається. У випадку, коли балансова вартість переданих запасів перевищує їх справедливу вартість, то первісною вартістю отриманих запасів є їх справедлива вартість, тобто менша з двох оцінок. Різниця між балансовою і справедливою вартістю переданих запасів включається до складу витрат звітного періоду. Первісною вартістю запасів, придбаних у результаті обміну на неподібні запаси, є справедлива вартість отриманих запасів. При обміні неподібними запасами визначається дохід.